Чи можна звертатися до психолога? Я не раз чув думку, що християнинові не можна ходити до психолога, бо психологія то нібито не від Бога, і вона може бути навіть небезпечною. Але чи справді це так? Давайте розберемось. В першу чергу варто розуміти, що психологія – це не магія і не якесь чаклунство. Вона не має справи з духами чи якоюсь невідомою енергією. Психологія – це наука, яка вивчає те, як ми думаємо, чому реагуємо так чи інакше, як справляємось зі стресом чи болем. По суті, це знання про душевне і емоційне здоров'я. Коли у нас болить тіло, ми спокійно звертаємося до відповідного лікаря. То чому б нам не звернутися до фахівця, коли болить усередині? Турбота про душу така ж природна, як і турбота про тіло. І говорячи про душу, я не маю на увазі якусь субстанцію, яка нібито живе в нашому тілі. Я маю на увазі наші почуття, емоції, реакції на події, які нас оточують. Чи суперечить психологія Біблії? Тут важливий момент. Психолог не замінює Бога і не вирішує питання гріха чи спасіння. Психолог – це не священник, не пастор і не духовний наставник. Завдання психолога інше – допомогти розібратись із тривогою, депресією, травмами, навчити краще спілкуватися чи керувати емоціями. А питання гріха, покаяння, віри – це вже сфера молитви, сфера Біблії, стосунків із Богом. І це не треба плутати. Але все ж варто зауважити, що таки не до всіх психологів можна звертатися. Є фахівці, які працюють на основі науки, поважають твою віру, допомагають знайти здорові способи подолати твої душевні проблеми. Вони не відводять від Бога, не насміхаються з твоєї релігійності, не лізуть, не лізуть у роль духовного гуру. Але є й інші. Ті, що підсовують езотерику, медитації з якимись вищими силами, гіпноз. Ті, що можуть казати, молитва тобі не потрібна, забудь про Бога. Ось це вже небезпечно. Бо тут мова йде не про здорову психологію, а про речі, які прямо суперечать Біблії. Апостол Павло радить: усе досліджуйте і доброго держіться. Отже, висновок простий. Ходити до психолога можна і навіть потрібно, якщо є потреба, але з мудрістю. Обираючи психолога, поцікавтеся методами, за якими він працює. Якщо вони суперечать науці і біблійним істинам, краще таких психологів оминати. І пам'ятайте, остаточний мир і зцілення приходять від Христа. Він якось сказав: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, хай не тривожиться ваше серце і не лякається».